Яка ситуація в Бахмуті зараз та за які території міста точаться бої? Запитаємо у командира добровольчого підрозділу спецпризначення Карпатська Січ Тараса Деяка, який долучається до трансляції свобода ранок. Тараси, я вас вітаю. Яка ситуація в Бахмуті зараз? От німецькі журналісти пишуть, що російські сили контролюють 75% міста? Які оновлення за ніч? Доброго дня? Ну я вам скажу, що реально залізниця тримається збройними силами України. Відповідно, вона контролюється нами. Те, що говорять там, журналісти, ну їх тут звичайно ж немає. Ми реально контролюємо до 40% міста. Звичайно, ж точаться дуже важкі бої, тому що противник пускає на гарматне м'ясо своїх військовослужбовців. Ми їх тут перемолюємо і стратегічно тримаємо фортецю. Вони штурмують нас з півночі, де от така алея розстоїть. Там наша оборона стоїть. да, вони пробують з двох сторін приватним сектором нас обходити, але ми стоїмо і відбиваємо всі їхні штурмові дії. Всі ці штурмові дії проходять під залпові вогні градів, вони нас накривають великокаліберною артилерією, мінометними розрахунками дуже дуже відчуває. Ну не відчувається голоду. коли да? дуже багато змі, так само говорили про голод артилерії у ворога. В нього його немає. Він реально день і ніч накриває повністю і спалює з лиця землі наше українське місто Бахмут. Але доки є збройні сили України, доки є військові в місті, місто належить українцям і стратегічно. Ми знаходимося тут. Ми розуміємо всю важливість цього міста, тому що е і віримо в те що високовище ком командування наше має реальний план чи то контурнаступу, чи наступних дій відчувається звичайно вже важкість, тому що інтенсивність дуже велика. Нам реально дуже важко. Але ситуація, я би сказав, так дуже сильно напружена, але контрольована збройними силами України. Тобто ситуація, яка є насправді, відрізняється від того, що пишуть і в інтернеті, зокрема, як ви кажете, Тут. і журналісти повідомляють і деякі експерти. Тут. Тому дуже дякую, що ви знаходите час і Включаєтеся. Ви та ваші колеги для того, щоб пояснити ситуацію. От я так розумію, що в принципі ви підтверджуєте інформацію, яка була в телеграм-каналі Бахмутський демон, який пов'язують з українським військовим з Бахмута. І от там писали, що у вихідні були тяжкі бої за залізницю в Бахмуті. І зараз вони продовжуються. Розкажіть, які деталі відомі про що можна говорити? Все, що я можу говорити, це те, що дійсно противник він застосовує дуже важку артилерію по залізниці. І дійсно два-три дні назад були інтенсивні штурмові дії. Вони тривали протягом двох діб. Противник з трьох сторін намагався вибити. Позиції оборони України, але він перемолов дуже велику кількість своїх військовослужбовців. Ну а зараз просто артилерію він накриває і залізницю, і трохи пів південніше, де стоїть бійці до бригади, він старає з лиця землі там високоповерхівки, будинки, і нам потрібно деколи вибирати, скажімо, більш такі укріплені райони для оборони і більш вигідніші позиції, тому що деякі міста, деякі будинки в ринків ще спалені, і там дуже важко стояти з військовослужбовцями, Відповідно, ми виходимо на ін... Інші трохи краще підготовлені рубіжі і далі стримуємо їхню навалу. Вони штурмують до 30 чоловік з трьох сторін через годинку, коли ми їх скажемо так зачищуємо, йде інша штурмова група і так година за годиною, година за годиною, і буквально позавчора ну противник вже я так розумію, зробив перегрупування, тому що ми зафіксували так само про те, що не тільки ЧВК Вагнер, а вже присутні військовослужбовці, десантники армії Російської Федерації. Вони зробили певне перегрупування. Було певне таке, скажімо, стилкове затище, але тільки артилерію нас е, провіряли, е, били по приблизним позиціям оборони України. І от зараз буквально вночі почали знову ж таки штурмові дії, як і на півночі, де я говорив про Олею Рос, і так само на залізничний вокзал, тому що вони, для себе вони бочаються дуже стратегічно забрати на залізничний вокзал. Ми поки що тримаємося важко, але тримаємося. Тарасе, от в міноборони України, зокрема, заступниця міністра Ганна Маляр каже, що от російські командувачі вже відправили воювати в Бахмут елітні підрозділи російських десантників та мотострілків. Чи помітили ви таку присутність про про? Що це може взагалі е, свідчити? Я вам скажу так, що не треба недооцінювати нашого ворога. Даже ті найманці, зеки із ПВК Вагнер. Вони, ну то, що було на початку е, війни і зараз, тому що ми не зараз особисто з підрозділом на напрямку більше трьох місяців. І ми спостерігаємо дійсно професійність, ми спостерігаємо те, що в деяких груп зеків, тому що брали їх і в полон, знаємо, що це дійсно зеки, е, вони доволі професійно себе рухають. Е, їх навіть коли вони попадають в якусь, скажімо так, проблему, то димовими Завісами їх пробують витягувати, пересувається вони доволі тактично, і ми розуміємо, що разом із ними працюють спеціалісти спецназівці, які командують отим от м'ясом, котре кидають просто на, на штурм, яким просто тут перемолюємо. Тому да, професіонали в них є і даже. Оці всі зеки їх так само десь готують ті там пару тижнів, декому даже достатньо, щоб вони доволі непогано себе вели. Тому не треба недооцінювати противника. Ми не воюємо реально з і просто зеками. Ми воюємо дуже сильною і підготовленою армією і даємо, даємо їй відпір в тій змозі, якій можемо. Я вам дякую дуже за те, що знайшли час для цього включення і повідомили про реальну ситуацію в Бахмуті. Тарас Деяк, командир добровольчого підрозділу спецпризначення Карпатська Січ, долучився до трансляції Свобода ранок. Дякую вам.